І в мене до вас одне запитання. Чи любите ви, коли без вашого дозволу беруть ваші речі? Ні? А чому?
Тому що мені неприємно, тому що якщо беруть твої речі без спросу, то це означає, що не поважають. І ще неприємно, тому що можуть іспортити.
Так. Сьогодні в мене історія про це. У сьомому класі, коли я навчався в сьомому класі, в нас була однокласниця. Вона була дуже доброю, і в нас її звали Тая. Таке незвичне ім'я. Ви чули колись таке ім'я Тая? Для мене це було дивне ім'я, але вже я достатньо часто його слухав, чув. Ось, в мене була однокласниця Тая, і вона була дуже доброю. У нас після... Ви в школу ж ходите, так? Після якої перерви у вас обід? Після четвертої?
Після третьої.
Ну, в кого як, в кого після третьої, після четвертої. У мене було після третього уроку, у мене був обід. Ось, і ми доставали кожен свою їжу і починали їсти. А ця Тая, моя однокласниця, вона, їй мама давала такі конфетки, печеньки, вона їх не дуже любила, і вона їх, ну, роздавала. Ну і мені теж перепадало. Ось. І коли я до цього привик, що вона постійно дає, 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 типа, і нічого навіть не питає, просто може підійти, дати і піти. Ось. Я до цього так сильно привик, що сталася одна дуже неприємна ситуація. Обід уже пройшов, це вже десь був шостий урок закінчується, а вона ці конфети, якби вона їх не дала, і, в общем, вони були в неї. І я ж думаю, що вона мені постійно їх дає, значить, ну, я можу і сам взяти. Ну, вона ж буде не проти, вона ж постійно їх дає. Ось, ні в класі майже, ну, її не було, там було деякі мої однокласники. І я приходжу, значить, там такий пакетик в неї висів з їжею. Відкриваю той пакетик, беру ті конфети з печеньками, ну і з'їв. І в мене совість чиста, вона ж мені постійно дає, типу, ці конфети, я можу, в принципі, сам взяти. І тут вона приходить, заглядає в той пакетик, а там тих конфет немає. І вона така: «Хто взяв?» Я бачу, що вона така трішки зла. Я такий думаю, ну, треба признатися, наверно, кажу: «Я». Ну, вона трошки почала на мене кричати, кричати, що ти брав мої конфети без мого дозволу.
Ну, я кажу: "Ну, ти і так постійно давала". <laughs> Я думаю, ти не була би проти. А вона каже: "Так я зараз хотіла з'їсти, я якраз хотіла, а їх вже немає". Я такий: "Ну, вибач". В общем, вона пішла жалуватись вчительці, там були, ми розбиралися. В общем, я кажу: "Ну давайте, щоб злагодити цей конфлікт, я піду куплю їй конфети ще краще". І, в общем, на цьому все. Мама, якщо будеш це дивитися, вибач, будь ласка, не ругай мене за це. Ось. І тому так ось трапилось. Коли ми привикаємо, що люди нам щось постійно дають, ми вже це у нас якби відбувається, що ми привикаємо до цього, і це вже в порядку вещей. Але це не так, тому що люди можуть прийти, вони розраховують, що ця річ лежить на тому місці, що її ніхто не взяв, і хочуть її використати, але вони приходять, і тієї річі немає, а ви взяли це без дозволу. Тому, ну, це можна враховувати як крадіжку, тому що якщо взяти без дозволу, то це є крадіжка. Так.
У мене ось таке було. Я купила одного разу гумову жабку. Пішла гуляти, я звичайно забула, прийшла на наступний день, а її там немає.
Жах. Тому я вас прошу, щоб ви, якщо вам дуже хочеться взяти чиюсь річ, вона вам дуже подобається, то ви зачекайте, знайдіть власника і спитайте, чи можна я візьму там на деякий час, чи там ту конфетку з'їсти, чи ще щось. Ось такий вірш хочу вам зачитати із Святого Письма. Не крадіть, не обманюйте і не зводьте наклепів один на одного. Ось така в мене історія. Тепер ваша черга розказувати віршики. Так.
Адже чого осуджуєш брата свого, і чому брата свого зневажаєш? Адже всі ми станемо перед Божим судом. Отож, кожен дасть за себе відповідь перед Господом. Римлянам 14:10.
Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Римлянам 12:18.
Кто возделывает землю свою, тот будет насыщаться хлебом, а кто подражает праздным, тот будет насыщаться нищетой.
А ты что, осуждаешь брата твоего, или ты что, унижаешь брата твоего? Все мы предстанем на суд Христов, и так каждый из нас даст за себя отчет Богу. Римлянам 14, 10, 12.
Господи, щит ти для мене і слава моя, і голову ти мою піднімаєш. Амінь.
Радійте надією на Бога. Труднощі переносьте, перебувайте в молитві. Римлянам 12:12.
Пам'ятайте, що Бог, щоб святити його.
Ай, які у нас діти молодці. Хто ще бажає розказати? Всі розказали? Ну, тоді момент. А.
Ім'я Господа славте на сході, на всіх островах ім'я Господа Бога Ізраїля.
Амінь.